Так, друзі, доброго дня. Зараз зробимо огляд додатку к трекеру IK122T PRO. І так, дивіться, це у нас карта. Карта, у нас є два типи карт. Є гугловська карта, є звичайна. Так, ну це таке. Далі, основний функціонал. Так, дивіться, що ми маємо. Це трекер, котрий має функцію дресирування. Це звук, вібрація та електростимуляція. Електростимуляція має 9 рівнів. Так, ось так вібрація працює. Чутно вібрацію. Так, далі звуковий сигнал. Він такий, ось такий він гадкий. Це хорошо. Так, далі, друзі, що можна тут зробити? Що можна зробити? Це можна змінити колір маршрута. Тобто, будь-який колір ми можемо. Ось тут є у нас 20 кольорів. Будь ласка, ставте, який вам потрібен. Далі, інтервал загрузки. Інтервал загрузки — це, друзі, зв'язок трекера з. Тобто кожні, давайте так, кожні 10 секунд трекер визначає своє місце знаходження і потім передає сигнал вам на додаток. Тут є декілька варіантів, друзі. Кожні 5 секунд воно не працює. Хтось питав, ну, 30 секунд, 5 минут і так далі. Ну, самий оптимальний варіант 10 секунд. Так, це стандартно. Так, далі, друзі, пошук собаки по звуку. Пошук собаки по звуку — це коли ми натискаємо, тут буде така мелодія, котра працює десь 2 минути. Мелодія. Ну, така функція така собі. Ну от, ось такий звук. Вона працює 2 минутки. Вона нам не потрібна зараз. Так, далі, друзі, фонарик для пошуку собаки. Друзі, ну це світло. Зараз я вам покажу, відправити команду. Ось таке миготливе світло, ну, ні о чому, так скажемо. Не дуже яркий ліхтарик. Далі, друзі, так, удаленна перезагрузка.
Якщо вам потрібно десь перезавантажити трекер, дистанційно, питань нема, це можна зробити. Далі, це перемикач режиму энергопотребления. То есть есть эконом у нас режим. Вот он сейчас на он стоит. On и off. То есть эконом режим и не эконом режим. Дальше. Переключатель блокировки у трекера. Що це таке, друзі? Зараз він вимкнен. Якщо ми його увімкнемо, то, друзі, якщо хтось захоче, ну, наприклад, там піймав собаку він, чи, я не знаю, там зняв трекер, він не відключить ось цю кнопку. Вона не вимикається. Ось бачите, я тримаю, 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 вона не вимикається. Тобто це дуже-дуже гарна функція, друзі. Ви завжди знайдете трекер або собаку. Так, я перепрошую, так, щось нажав, я не то. Так, далі. Датчик лаю. Датчик лаю. Функція зараз вимкнена. Як воно працює? Якщо ми її вмикаємо, то якщо собака лає, сигнал, тобто ви не почуєте здесь гавкотіння в додатку, такого не буде. Друзі, ви почуєте таку сирену, і у вас буде там на мапі надпись, що сработал датчик лая. Ну, то тако тоже, то, ну, задержка идет, есть такі, ну там просто сирена така. Так, це якщо потрібно, так, сбросить настройки до заводських. Так, і от це, друзі, номер адміністратора. Що це таке? Дивіться, це номер, котрий ви сюди завантажуєте, і потім з цього номера ви телефонуєте на трекер, щоб прослуховувати, що рядом відбувається, хтось що говорить, чи там лає собака. То цей номер ви з цього номера ви телефонуєте. Так, ну, далі так, ну там можна змінити пароль обов'язково. Друзі, ви коли отримали трекер, там стандартний пароль, ви вбиваєте ID трекера, і потім пароль йде 1, 2, 3, 4, 5, 6. Потім бажано замінити пароль, обов'язково. Зробіть це, не пожалкуєте. Так, ну це інформація об устройстві. Там один номер, там такое все вам, ну, в принципі, не потрібно. Так, як далі, як телефонувати? Як телефонувати на трекер, щоб прослухати? А також, друзі, можна спілкуватися, бо тут є мікрофон та динамік. Ви чуєте того, хто телефонує, а також можна розмовляти. Так що так, тут такий, це дуже прикольно. Телефонуйте як на звичайний номер.
Так, далі що вам покажу. Ось це. Ось це. Ось ця функція. Друзі, дивіться. Ця функція, там мікрофончик, ця функція, вона відповідає за звукові файли. Наприклад, от, бачите, утримуйте для разговора. Вы нажимаете, записывается сообщение, и оно там через там декілька секунд на трекері вже можна прослухати. Тобто, наприклад, ви можете послати сообщение комусь там, хто біля собаки. І також, якщо ви хочете прослухати, що рядом, ви запись голоса, 30 секунд вона записує, що і відправляє до вас опять, і це як чат получается. Ну, ця функція, я не зовсім впевнений, що вона потрібна. Якщо ми можемо просто зателефонувати на трекер, как бы, да, і слухати, і так спілкуватися, как бы, ну, вона є тут така функція. Ось этот мікрофончик. Так, друзі, ну, в принципі, все. Так, що тут ще є? Так, ну тут можна побачити історії маршрута. Де ви були, коли ви були. Також є геозабор, геопаркан. Це коли у вас є определенна територія, ви її обозначаєте на карті, і якщо собака виходить за ту територію, вам приходить уведомлення, сигнал, как бы, що собака вийшла за паркан. Также эта кнопка, ось это сообщение устройства, что было, например, видите, вот собака лаяла, вот barking alarm. Вот, то есть собака офлайн, то есть к нам приходит сообщение, что на данный момент с трекером. Можно посмотреть. Так, настройка оповещений, друзі, це вот я, например, звук отключил зараз, потому что он так противно пищит. Так, ну, все, друзі, тут, в принципі, все дуже просто. Основні функції я вам показав. Якщо є питання, друзі, телефонуйте, пишіть. Є у нас в наявності ці трекера.